І так, добрий день, любі мої. Що в нас сьогодні на обід? Трошечки переставляємо і готуємося до Різдва і Нового року. Е, В нас сьогодні на обід зупа рисова на перше і на друге у нас буде сьогодні шпагеті з відбивними. До зупи ми кинули кусочок курки. Ми кинули кусочок курки, кинемо ще цибульку, кинули трошки, кинемо ще базиліку. Окей. І дамо картопельки. І коли в нас картопелька майже буде готова, ми дамо рис. І зробимо підливу, як завжди. Ми взяли таких три сер... Ні, три. Взяли чотири таких середніх картопельки, накришили їх отак кубиками. Або хто як любить, в кого які смаки, я все кубиками ріжу. Окей. Такими, такими кубиками, не, ну, <laughs> ну не кубиками, такими якимось, от такими. Окей. І я думаю, ще візьмемо третю і вистачить. Четверту брати не будемо. Подивимося, що в нас вийде. І оце все кидаємо до нашого бульйону. Окей, несемо у бульйон. Ми зробили, кинули сюди три картоплини, одна в нас лишилася, кидати не будемо. Поставимо її сюди, кинули лавровий листочок, цибульку і кинемо орігано. Отак зробимо. Отак. Розітремо. Окей. Помішаємо. Зробимо більший вогонь і хай вариться. Окей. Тут у нас є курка, цибулька. Це можемо, цибульку вже можемо забрати, бо вона. Окей. І потім зробили більший вогонь і кинемо рис.
Так. І так, ми сюди кинули моркву, картоплю, сидано, салеру сидано, салеру і, і рис. І хай воно все вариться. Потім зробимо підливу. Подивимося, чи ще треба буде рису. І робимо відбивні. Це на круг поставимо отак. Зробимо менший вогонь. І прийшли ми сюди. Ми купили е, м'ясо. Зараз ми його відкриємо і подивимося, яке з них краще на відбивні. Окей. Тут є, зараз я вам скажу, скільки тут є. Тут є шістсот сімсот грам. сімсот грам цього м'яса. Окей. Відкриваємо друге. Друге м'ясо. Тут є також шістсот шістдесят чотири. Це вже майже кілограм. Окей. Окей. І тут є, і тут є, і тут є чотириста сімдесят п'ять. То є майже два кілограми м'яса ми купили. Отак, ось з цього почнемо. Це ми викинемо до пластику. У нас треба все робити диференційовано. Так що ми зараз тільки зробимо з цього останнього кусочка, зробимо нам відбивні. А ці два заморозимо. Ми наше м'ясо помили і тепер відіб'ємо отак. Відіб'ємо і просмажимо. Посолимо, поперчимо, хоча завжди роблю трошки інакше і скорше. Отак ми його відіб'ємо. Так, ми оце відбили нашу, наше м'ясо і кладемо його на пательню.
Пательню влили олійки і сюди в тарілочку вкинули тертої булки, посолили, тут посолили, хочете поперчіть. І отак робимо, отак. І ось так. Окей. І тепер несемо на вогонь. Понесли. Поки в нас буде смажитися м'ясо відбивні, ми зробимо підливу для зупи. Для того ми взяли кусочок тої моркви, що в нас лишилося, натираємо її на грубому буряковому терку і нарізаємо цибульку кубиками. Натерли, нам більше не треба. Так.
Не женися.
Можна на дошці натерти, можна руками, хто як хоче нарізати. Я наріжу руками, мені так скоріше і зручніше. Окей. Дрібнесе, дрібнесенько у нас там смажаться відбивні. Ми зараз їх посмажимо. І посмажимо цибульку до нашої зупи рисової. Так, це ми зробили. Так, доливаємо олії, тільки не знаємо, де вона є. Знайшли ми олію, доливаємо сюди олії. Окей, трошки, бо у нас лишився тільки один. Одна відбивна. І кладемо відбивну.
Та я.
Окей. Все. І хай воно смажиться. Поки все буде смажитися, ми посмажимо нашу моркву і посмажимо нашу, нашу Моркву кладемо сюди. І хай смажиться морква, а також посмажимо сюди, кинемо ложку муки. Окей. І так, наш обід готовий. На перше в нас зупа рисова, на друге в нас шпагеті з відбивною і салатом. І на третє в нас є сік з гранати. Це чоловік сьогодні витиснув, я, ми його будемо пити. Я дякую вам за те, що ви заходите на мій канал, підписуйтесь, підписуєтеся, лайкайте. Прошу заходити, прошу лайкайте. Я починаю, я кожен раз говорю, що я починаю щось нове, а то так, то дощ паде, то я хвора, то мене крижі <laughs> зловили, і нічого нового я, в принципі, і не починаю. Ну все таке я перед Новим роком щось хочу зробити таке, що сама не знаю що. Так що заходьте на мій канал, лайкайте, підписуйтеся. Я вам буду тільки вдячна. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, Божого, Божої благодаті, щасливої долі і всього найкращого, що ви собі бажаєте. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам кажу смачного.